Вони замовкли, і в тій тиші була згода, без вибачень, без відмотування назад. Просто зустріч. Нарешті. Уже не дощило, коли вони рушили. Дорога дихала паром, мокрий асфальт виблискував під фарами, мов скло. Артем вів машину повільніше, ніж зазвичай. Марина сиділа поруч, мовчала, тримаючи сумку з документами. Її голос ще лунав у його голові, так само чітко, як слова Віктора, які він колись не захотів почути. «Слухай», – озвався він, коли позаду лишилось село. «Може, вам із Василем приїхати на вихідні? Просто до мене. Подивитись місто. Я покажу вам майстерню, яку Віктор допомагав мені колись проєктувати. Я тоді казав, що все зроблю сам, але креслення лишились його». Марина здивовано глянула на нього. «Я не просила, і я не пропоную як жест. Я запрошую як брат того, кого не встиг обійняти, і як дядько, який хоче дізнатись, який Василь. Бо, здається, настав час знову стати кимось, крім власного імені на табличці компанії». Марина мовчала кілька секунд, потім лише кивнула. Він сором'язливий, але світлий, перший сильний, як батько. За тиждень вони приїхали. Без валіз, без нових речей. У старому пальті Марина, в куртці з залатаним рукавом Василь. Хлопець дивився на будинок з враженням, але мовчки. Артем вийшов їм назустріч, і цього разу не як господар, не як мільйонер, просто як рідний. Він показав хлопцю гараж, де зберігались ескізи старих машин, показав фото, де вони з Віктором малі, з пилкою в руках. Василь не розпитував, просто торкнувся фото і сказав: «У мене є така ж посмішка, мама казала». Вони лишились на вихідні, потім ще на тиждень, а далі приїздили регулярно. Марина не просила квартири, не приймала дорогих подарунків. Але Артем змінив їхню адресу сам. Спершу допоміг перевести Василя до столичного ліцею. Потім оформив невелику стипендію. Все без шуму, без публікацій. Він не віддавав борг, він будував міст. Той, який зруйнував колись сам. Минуло півроку. Василь виграв конкурс юних техніків, проєктувавши модель генератора з вторинних деталей. Артем мовчки спостерігав за цим. І вперше за роки не думав про плани, думав про спадок, не грошовий, а той, що живе в очах тих, хто лишився. Все змінилось через дрібницю, поломку, дощ і одну каблучку. Іноді життя – це просто випадкова зупинка. Але якщо вчасно підняти голову, ця зупинка стає поворотом. І там, де мала бути чергова поїздка, починається щось більше, справжнє. Він не бачив брата понад двадцять років. Після тієї сварки, великої, безглуздої, як усі великі родинні сварки, вони не спілкувались, а потім Життя. Бізнес, переїзди, гроші. Він думав, якщо Віктор захоче, він зателефонує. Але дзвінка не було, а тепер стоїть Марина, та, кого він вважав причиною всього, хоч ніколи не знав її, стоїть посеред поля, в дощі, і допомогла йому, не знаючи, хто він. «Чому ви мені нічого не сказали, коли підійшли?» – прошепотів він. «А що мала сказати? Привіт, я твоя родичка, яку ти не визнав. Ви знали, хто я, як тільки відкрили двері. Ти маєш очі Віктора», – він зітхнув. Довго, вперше за роки, не як керівник, не як Левченко Груп, просто Артем. У вас є діти? Марина опустила очі. Син, йому п'ятнадцять, Василь. Він схожий на нього. Артем дивився на неї довго. Більше не як на випадкову жінку, а як на дзеркало того, що він залишив позаду, і раптом зрозумів. Найбільше в житті він прогледів не угоду, а сім'ю. Марина сіла на бетонний блок біля узбіччя. Дощ трохи стих, але вітер не зникав. Холодний, наскрізний, як правда, яку вже не прикриєш словами. Артем стояв навпроти, не ховаючи очей. Вперше за багато років, мовчки, по-людськи. Він поїхав заради мене, почала вона. Не тому, що сварка, не через амбіції, а тому, що я тоді була вагітна, і йому треба було щось змінити. Він не хотів жити під вашим дахом, на ваших умовах. Казав, я не хочу мати успіх завдяки брату, я хочу, щоб Артем був просто братом. Артем опустив голову. Він пам'ятав той момент, як грюкнули двері, як усе обірвалося одним криком. Якщо йдеш, не повертайся. Ми жили просто. Кімната в гуртожитку, потім село. Я працювала на фермі, потім у бібліотеці. Він ремонтував машини, збирав мотори з брухту, міг оживити те, що викинули. Такий був. Без слів, але з руками, що вміли. Вона витерла обличчя долонею, не плачучи, просто прибираючи дощ. Коли народився Василь, він ночами не спав, а вдень ішов працювати. Не скаржився. Ніколи. Навіть коли діагностували серце. Навіть тоді казав, жити – це не жалітись, а робити. Ми не просили, не чекали, не хотіли нічого, крім спокою. Артем слухав. Йому було соромно, що за ці роки він не поцікавився. Навіть коли почув про смерть Віктора через третіх людей, не перевірив, не поїхав, відмахнувся, сказав собі, так і має бути, це відстань. Я не винна, Артеме, що ми стали чужими, тихо сказала вона. Я просто любила його.
Без амбіцій, без планів, без ваших грошових правил. І коли він помер, я не просила допомоги. Бо що було б гірше, ніж отримати милість від того, хто не подзвонив на похорон? Це не були образи, не шантаж. Її голос був рівним, як пряма лінія. У ньому була гідність, та, яку не виміряєш грошима. Я не знала, що тебе зустріну, а коли побачила, не хотіла нічого, просто допомогти. Бо ти стояв, як колись стояв він, у дощі, мовчазний і розгублений. Я не змогла пройти повз. Артем сів навпроти, помовчав, а я не знав, що все життя йшов не вперед, а просто від нього. Тепер знаєш, сказала вона, але знати не значить встигнути, бо встигнути можна тільки з тими, хто ще поруч. Артем здригнувся, повернув голову і побачив жінку у старій плащівці з капюшоном, з порваною рукавичкою. Вона тримала в руках щось схоже на пластикову пляшку з ганчіркою, імпровізований ліхтар. «У вас капот димить», – крикнула крізь дощ. «Потрібна допомога?» Артем опустив скло на кілька сантиметрів. «Ви хто? Просто місцева. Я поруч живу. Бачила, як ви зупинились. Якщо хочете, можу подивитись. Мій покійний чоловік був автомеханіком, навчив». Він зміряв її поглядом. Виглядала, як усі ті, кого він бачив через вікно авто. Втомлене обличчя, руки, чорні від бруду й холоду, але в голосі не було зла, і в очах ні страху, ні прохання. «Спробуйте», – буркнув він і вийшов із машини, під дощ уперше в житті, не з парасолькою і не під наглядом охорони. Ще не знаючи, що ця жінка не просто допоможе з машиною, вона допоможе йому згадати те, що він забув роками раніше. Артем стояв осторонь, руки схрещені, капюшон куртки не захищав від дощу, але він не рухався, спостерігав. Жінка обійшла машину з боку капота, потім швидко знову відчинила його, присвітивши собі пляшкою ліхтарем. Рухалась упевнено, як людина, яка знає, що шукає. «У вас обірвало клему на акумуляторі», – сказала вона, трохи піднявши голос, бо дощ все ще лупив по металу. Вода, видно, потрапила, це через різкий перепад напруги. Далі машина просто падає у захист. Артем мовчав. Він не зовсім зрозумів, що вона сказала, не тому, що було складно, а тому, що не очікував таких слів від жінки з брудними нігтями і дешевим ліхтарем у руках. «У вас є щось металеве? Ніж, викрутка?» Він мовчки подав їй складний мультитул, який завжди возив у багажнику, на всякий випадок, хоч і ніколи не користувався. Вона взяла його обережно, з повагою, потім підтягнула провід, почала чистити контакти краєм ножа. Її пальці працювали швидко, упевнено. «Ви це все самі вмієте?» – нарешті сказав Артем, трохи недовірливо. «Вмію», – відказала спокійно.
Бо життя не питає, хто ти, просто кидає проблеми. Або ти вчишся, або стоїш під дощем. Вона усміхнулась, необразливо, людяно. Ще кілька хвилин, і вона зачинила капот. Готово, можете спробувати. Артем сів у машину, натиснув на кнопку, панель засвітилась. Мотор ожив плавно, рівно, без стогонів. Він вийшов знову. Це все? Все, але вам все одно треба потім заїхати в сервіс. Я тільки підштовхнула. Там треба прочистити блок повністю. Якщо не хочете, щоб знову сталося те саме, краще не тягнути. Артем стояв, мокрий, з легким здивуванням, яке вже не ховав. Ви механік, вона покачала головою. Я вдова, а чоловік так був, ремонтував машини. Я просто не розгубилась. Та й ви не перший, хто тут глохне. Це ділянка проклята. Тут кожен другий застрягає. Він посміхнувся криво. Вперше за останні години. Ви мені щойно врятували день, другу машину, назвіть суму. Вона глянула на нього уважно. Очі теплі, але спокійні, жодного натяку на прохання. Не треба, справді, я наполягаю. Якщо хочете, купіть якійсь дитині зимові чоботи. Тут поруч село, в школі їх не вистачає, але не мені. Артем мовчав. І саме в цю мить він побачив. Коли вона витирала руки рукавичкою, рукавиця з'їхала, і на її пальці він помітив каблучку, тонку, потемнілу, з візерунком у формі напівкруга і маленьким начербленням з одного боку. У нього в кишені гаманця була фотографія з дитинства, і на тій фотографії його брат із тією самою каблучкою. Серце Артема стиснулось. Слова зникли, замість них шок. Де ви взяли цю каблучку? І цього разу вже вона мовчала. Артем не одразу зрозумів, що сталося. Дощ усе ще шурхотів по капоту, вогні фар блищали в калюжах, а жінка стояла перед ним з простими рисами обличчя, з руками, що пахли мастилом, і з тією каблучкою, яку він не бачив понад двадцять років. «Де ви взяли це?» – повторив він, вже не ховаючи напруги в голосі. Жінка обернулась, подивилася на руку, наче не одразу зрозуміла, про що мова. А потім мовчки. «Це каблучка, чоловіка, його більше немає». «Покажіть», – сказав Артем різко. Вона зняла рукавицю повністю, простягнула руку вперед. Каблучка срібна, потемніла від років, але візерунок неможливо було не впізнати. Напівкруги, дрібне гравіювання, маленький скол на краю. Та сама, та, яку їхній батько колись зробив на замовлення. Одну для себе, іншу для обох синів. Артем тоді обрав гладеньку, а брат Віктор з візерунком. «Як вас звати?» – тихо запитав він. «Марина», – відповіла вона. «Марина. Яка?» «Марина Левченко. За чоловіком. Удар». Артем відчув, як земля пішла з-під ніг. «Ви... ви були дружиною Віктора?» Марина кивнула. «Так, але Як? Я. Я думав, ви думали, що я зламала йому життя. Я знаю, це ж тоді всі думали. Він ступив крок назад. Віктор помер шість років тому. Серце, на руках, я була з ним. Тримала, він просив не дзвонити вам. Він не хотів, щоб ви дізнались отак, із лікарняного холу. Артем не рухався. Вітер і дощ били по його обличчю, але він не зважав. У голові шум, у грудях важкість. Бідна жінка допомагає мільйонерові полагодити його зламану машину. Потім він бачить каблучку на її пальці, яка шокує його. Дощ почався несподівано. Важкий, крижаний, ніби хто вилив відро зверху просто на капот. Артем Левченко натиснув на двірники, але вони не встигали. Вода била по лобовому шквалом. Авто, новенький рейндж-ровер останньої моделі, раптом сіпнувся, захрипів і завмер. «Та ну», – тихо промовив Артем, натискаючи на кнопку стартера ще раз. Нічого, приладова панель блимає червоним, фари згасли, навколо пусто. З обох боків траси голі поля, мокрі дерева, кілька дротів, що тягнуться кудись удалечінь. Жодної заправки, жодної зупинки. Глухий відрізок дороги між Києвом і селом, куди він, власне, і прямував інспектувати будівництво приватного медичного центру. Він натиснув на екран навігації, не працює. Вийшов на вулицю, підняв капот, не бачив нічого крізь потік дощу. Шарпнув капот вниз. Закрив двері. Перевірив телефон, зв'язку майже нема. Один сегмент і той миготить. Артем був не з тих, хто губиться. Йому було сорок три. Він керував дев'ятьма компаніями одночасно, знав, як розв'язувати кризи, чужі й свої. Але ця ситуація була особлива. Не через дощ, не через дорогу, а через безпорадність, яку він ненавидів. Усе життя він втікав від неї. Будував імперії, щоб ніколи не зависнути отак, мокрий посеред поля, з мертвою машиною і нульовою дією. Він хотів зателефонувати своєму помічнику, зв'язку нема. Він хотів викликати евакуатор, не працює навігація. Залишалось лише сидіти. Пальці нервово стискали кермо. Він уперся лобом у долоню. На годиннику вісімнадцята година сорок сім хвилин. І тоді хтось постукав у скло. Тихо, але різко.